Під пір'яну подушку краще курячу. Ну, вона добре буде. Дві, три. Три палки курячої. А на двохярусне ліжко от, салямі королівська з сиром. Дві палки. О, а під синтепонову подушку отой от заєць по-домашньому запечений.
Зіновій Сільвестрович, для чого вам стільки ковбаси?
Та як навіщо? Скоро ж ми. Та ще ж сестрі діти прийдуть. Давай на Минаку. Псу!
Які діти? Про що ви говорите?
Скоро День Святого Миколая. Їх тепер цукерками не здивуєш. А що я мушу покласти їм під подушку? Ну ось.